Твій режим робочого дня.
Режим робочого дня дуже простий. Ну, тобто я вранці люблю працювати.
В якій годині ти просинаєшся?
сім тридцять я сплю, десь сім тридцять, ну іноді сім, іноді вісім. Тобто, скажімо, середнє сім тридцять.
Угу.
А, я сплю, я не економлю на сні. Ну, то есть не економлю на сні.
Так, давай, ти проснулася.
Да, дванадцять час отбой, а далі там плюс сім тридцять там підйом. Все, спокійно, спокійно просипаємося, робимо там гімнастику Вім Хофа, наприклад, там прямо, ну, то есть не отходя от кассы, прямо а, а, в этом, в, в, в ліжку, короче, гімнастику, все.
Так. Так. Так.
Настройка пошла. Далі, как можна, пару там вправ таких нормальних китайської медицини, як треба, ну, то есть постучать там, де, як що зробити, там попригати, і готов уже к робочому дню.
Так.
Все. А потім там е, чайок зелений, класний, якийсь дуже, ну, то есть, е, який я люблю, там, може, чи жасмін, чи какой-то улонг, ну, те, що подобається.
Так.
Або кава. То, в залежності, це вибір вранці.
Так.
І все, я люблю працювати інтелектуально от вранці. Ну, то есть, це мій час, то есть десь до другої години.